Я хочу розповісти вам про свої враження від гуртка «Фантазія». Там я змогла привити свою творчість і навчитися багато робити багато речей.
У гуртку декоративно-прикладного мистецтва учасники знайомилися зі світовими техніками: вишивка, різьблення по дереву, ліпка з глини, кераміка, плетіння з бісеру, виготовлення прикрас, декупаж, флористика та багато інших. Кожен із цих напрямків потребує певних навичок, терпіння та уваги до деталей, які розвиваються у дітей точністю, фантазією та естетичністю. З перших занять я зрозуміла, що це буде неймовірно цікаво. Ми працювали з іншими матеріалами – глиною, фарбами, тканиною, бісером, а ще вчимося робити прикраси та декоративні вироби. Найбільше мені подобається створювати вироби з природних матеріалів, приклеювати і потім розфарбовувати їх. Це так захоплює, коли <clears throat> з простих матеріалів можна зробити красиві предмети для інтер'єру. Ще я дуже люблю вироби з бісером. Це дозволяє створити е, красиві картини та прикраси, які можна подарувати друзям або залишити для себе. Керівником гуртка «Фантазія» була Пташок Інна Анатоліївна, яка завжди приходила нам на допомогу. Вона не тільки показувала, як правильно підтримувати техніку, але й розповідала про історію кожного виду мистецтва. Кожне заняття – це був новий крок у моєму розвитку, і я завжди з нетерпінням чекала на наступне заняття. Що мені дуже подобалось, так це те, що ми не тільки працювали індивідуально, але й часто створювали спільні роботи. Це дуже цікаво, адже у кожної людини свій стиль, і коли ми працюємо разом, завжди виходять унікальні роботи. У «Фантазії» я знайшла не тільки нові хобі, але й нових друзів. Ми часто обмінювалися ідеями і допомагали один одному, коли щось не виходило. Це була справжня творча робота. Гурток «Фантазія» дав можливість брати участь у виставках та конкурсах. Це дуже хвилююче виставляти свої роботи на загальний огляд, ділитися ними з іншими людьми і отримати за це схвальні відгуки. Це давало впевненості у своїх силах і відчуття, що наша творчість має значення, за що отримували нагороди. Диплом першого ступеня у четвертому всеукраїнському конкурсі декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Мій скарб, моя Україна». Диплом третього ступеня Департамента освіти та науки Вінницької області Державної адміністрації за всеукраїнський конкурс «Новорічна композиція». Але це ще не всі нагороди, що ми отримували.
Відвідування цього гуртка допомогло мені зрозуміти, що багато можна зробити своїми руками. І на зараз я не боюся експериментувати з новими техніками. Цей гурток – це місце там, де кожен може бути творчим. На жаль, він перестав функціонувати, і, але залишив після себе незабутні спогади.